Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами. А хто відрікся від мене перед людьми, від того він відречеться перед Божими ангелами. Кожному, хто скаже слово проти Сина Людського, проститься йому. А тому, хто зневажить Святого Духа, не проститься. Коли приведуть вас до синагог, до правителів, до влади, не журіться, що або як захищатися, чи що сказати, бо Святий Дух саме в ту мить навчить вас, що треба сказати». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово, яке ми чуємо сьогоднішнього дня, є знову таким відром холодної води на голову для апостолів, євангелистів і для нас з вами, тому що ми також це слово сьогодні чуємо. Отож, уявіть собі обставини і ситуацію, коли промовляється взагалі це Боже Слово. Апостоли йдуть за Ісусом, який є кимось великим. Він оздоровляє хворих, просто торкається або просто каже, і людина зцілюється від якоїсь хвороби, на яку хворіла, можливо, навіть багато років. Ісус в один момент з кількох хлібчиків невеличких годує 5000 людей. Ісус ходить по воді, Ісус знає, як зловити рибу там, де взагалі не клювало. Він може робити надзвичайні речі, навіть Лазаря воскресив, який вже був мертвий 3 дні. І тут вони з ним. Ісус може все. Так і вони можуть все разом з ним. Вони також не аби хто, тому що вони з ним. І тут Ісус раз по раз згадує про якісь ситуації, які їм не дуже сильно хотілося би слухати. То про хрест, то про те, що він буде виданий старшими, то про те, що його зрадять. А сьогодні взагалі каже про те, що вас поведуть до синагог, до правителів, до влади. Не журіться, що ви будете казати. Яке не журіться? В цей момент, коли вони це чули, вони вже журилися.
Їм вже було не по собі. Як так? Куди поведуть? Як поведуть? Ми ж з тобою. Якщо ми з тобою, то це означає, що не може нас ніхто переслідувати. Всі мають підпорядковуватися тобі, Господи. Як так? Чому тебе люди не слухають? Як це може бути таке, що хтось тебе може не послухати? Хіба люди можуть бути настільки сліпі, не бачити, не розуміти, обмежені? Як так взагалі? Ну це не має ніякого сенсу зовсім. А Ісус їм каже, коли вас поведуть до синагог. Коли поведуть? Не якщо, а коли вас поведуть до синагог, до правителів, до влади, не журіться, що або як захищатися чи сказати. <laughs> Тобто ви не журіться, що вас повели, а не журіться, що ви будете казати. В історії церкви було дуже багато таких ситуацій, коли судили різноманітних божих людей. Різна влада в різних країнах, на різних континентах, це все відбувалося по-різному. Єдиним було саме те, що не подобалося всім те, що це Божа людина. І оскільки це Божа людина, то її судили за щось, придумували за щось. І інколи траплялося так, що саме суд над тією чи іншою людиною став можливістю проголошення Євангелія. Як? Як таке могло бути? Тут Ісус запевняє, не журіться, бо Святий Дух в ту мить навчить вас, що треба сказати. Можливо, ви вже чули про цю ситуацію, я би хотів її навести як приклад, що нещодавно був суд над отцем Даріушем Око. Можливо, ви справді це вже могли чути. Отця Даріуша ви можете знати, тому що у нас на Кредо є кілька роликів, є його конференція, перекладена на українську, ролики є продубльовані на українську мову, де він розповідає про гендерну загрозу. Якщо ми бачимо про те, що є різноманітна пропаганда гендерної ідеології під різними масками, в різних іпостасях, то отець Даріуш цим займається фахово, як науковець, вже багато років досліджує, пояснює, тлумачить. І треба сказати, що він поклав на це насправді своє життя. І коли він написав про певні проблеми саме в німецькій церкві, В католицькій церкві в Німеччині, ось так буде правильно, то на нього подав суд один із прихильників деяких сексуальних перверсій, і цей суд відбувався в Німеччині. Було кілька слухань, і в результаті отець Даріуш виграв в тому суді. Той, хто проти нього позивався, був дуже злий, що йому не вдалося. Як так? Ну? Всі люди, які кажуть, що гомосексуалізм – це недобре, це ж якби середньовіччя, це затурканість, це печерність, можна ще масу різних епітетів придумати. Але отець Даріуш, коли суд закінчився, сказав про те, що так, я дякую Богу за цей суд, за це, що вдалося пережити, перенести, тому що це було способом проголошення правди. І я молився за те, щоб Господь Бог промовив до всіх присутніх на суді, до тих журналістів, які були присутні. І знаєте, коли я чув цей опис, він дуже сильно відрізнявся від тих описів, які були за комуністичних часів. Ну, в нас в Україні. Тоді, коли була комуністична влада, ну, але так фактично вона була російською, але то вже теж трошки інше питання. Коли людей судили за те, що вони вірять в Бога, і так думалося, що ці часи, вони назавжди в минулому. Це вже ніколи не повернеться, ну не можуть бути люди настільки обмеженими, щоб подумати, що знову повернеться час того самого комунізму. Того самого ні, оновленого, трошки зміненого. Вже не марксизм, а неомарксизм. Вже не таке саме, а от трошки інакше, під іншим соусом, в іншому поданні, в іншому вигляді. Але все те саме. Деякі нюанси інші, форма подачі інша, але суть лишається та сама безбожницька. І Ісус тоді ще 2000 років тому не казав, що буде такий винятковий час, коли будуть переслідування. Ні. Він казав про те, що всі його послідовники тою чи іншою мірою досвідчать, переживуть переслідування. Будь-які. І що він нам каже в такій ситуації, коли ми точно знаємо, що нас переслідування більшою чи меншою мірою доженуть, досягнуть? Він каже, не журіться. Не журіться, що або як захищатися, чи що сказати, бо Святий Дух саме в ту мить навчить вас, що треба сказати. Отож так, віруюча людина не повинна журитися, що може бути неприємність, що може бути проблема. Віруюча людина має журитися про що? Про те, щоб бути з Божим Духом, про те, щоб бути поряд Бога, про те, щоб мати на серці освячуючу благодать, про те, щоб ходити за Духом, відчувати Його натхнення. От за це слід переживати.
Зараз ми з вами переживаємо історичний час величезних змін. Але треба розуміти, що так, ворога ми відіб'ємо, в цьому немає сумніву. В цьому немає жодного сумніву, дивлячись на наш народ, дивлячись на наших захисників свято, яких ми вчора відзначали. Єдине, за що треба переживати, це за те, якою буде наша країна. Я це вже повторюю не на першій проповіді. Але я хотів би, щоб послідовники Христа були тими людьми, які ідеєю життя з Богом, ідеєю святості, ідеєю свободи в Бозі запалять, зацікавлять інших людей, щоб наша країна справді змінилася не тільки після війни, тим, що відбудується, але змінювалася саме завдяки тому, що люди покладатимуться на Бога. Не журіться, чуємо сьогодні. Хай так буде. Амінь.